Виконуємо завдання 1 практичної роботи 7 за підручником інформатика 8 клас, авторів Тріщук Лазарець 2025 року випуску. Нам потрібно відкрити панель керування. Якщо у вас операційна система Windows 10, як в мене, або 11, найпростіше її знайти через пошук. Відкриваємо пошук, вводимо панель керування. І Windows 10, і Windows 11 вона виглядає ось так. Насправді це панель керування ще з Windows 7. І бачите, в нас ось тут є резервне копіювання та відновлення Windows 7. Вибираємо його, налаштуємо резервне копіювання. Запуск цієї служби резервного копіювання може зайняти деякий час. Тепер вкажемо, де зберігати резервні копії. У мене тут два локальних диска C та D, тому, зрозуміло, пропоную тільки на диску D. Ну, але нам потрібно зберігати резервну копію у мережі, тобто на комп'ютері, який під'єднаний по локальній мережі з даним комп'ютером. Якщо ви виконуєте вдома дане завдання, то вам це не вдасться зробити, тому що, швидше за все, у вас в мережі немає, тільки один комп'ютер. Ну а от в кабінеті інформатики в школі ви це можете зробити. Тому, якщо вдома вибираєте диск D, тільки потрібно, щоб вистачало вільного місця. Ну а ми вибираємо зберігати в мережі. От тут потрібно вказати мережеве розташування вашого комп'ютера. Бачимо, зараз він в мене не відображається. Але я знаю, як називається комп'ютер, на якому я буду зберігати. В мене комп'ютер називається сервер. Бачите, ось тут два обернених слеша перед назвою комп'ютера. Ну а далі вказуємо шлях. Тобто я буду зберігати на диску D. Потрібно вказати ім'я користувача і пароль, якщо він є. Якщо немає, то записуйте будь-що. Бачимо, дане місце збереження з'явилося ось тут. Вибираємо його, натискаємо далі. Тепер дозволити операційній системі вибирати, чи рекомендовано, чи вибирати самостійно. Це ми навчаємося, як робити, через це вибираємо самостійно. Тому що якщо дозволяти операційній системі вибирати самі, то воно буде зберігати досить багато різних даних. Ну і давайте я збережу тільки з папки «Документи». Я думаю, ви принцип зрозуміло. Якщо вам потрібно щось зберігати, можна повністю вибираєте, наприклад, чи диск, чи якусь папку. Давайте я навіть виберу папку Share, а ось це заберу.
Тобто я буду робити резервну копію з тих файлів і папок, які знаходяться в папці Share. І знімаю прапорець "Включати образи системи дисків". Я не буду робити це як відновлювальний диск. Образ системи – це копія дисків, потрібна для запуску Windows. Тобто, якщо у вас операційна система перестає завантажуватись Windows, то ви з даного образа, якщо він у вас створений, можете його відновити. Ну, я, щоб швидше було, цього не роблю. Далі. З диску це знімаємо. Я ж це не збирався робити. Ось так. Зберегти налаштування натискаємо та запустити резервне копіювання. Триває резервне копіювання. Це може зайняти досить таки тривалий час, навіть якщо у вас немає великого обсягу даних в папках, які ви вказали для резервного копіювання. Я зараз відео призупиню. Резервне копіювання завершене. При бажанні можна змінити параметри резервного копіювання. Все, як ми робили спочатку. Ну і зрозуміло, можна відновити ваші файли та папки з резервної копії. Відновити файли або папки з вмістом, який знаходиться в цій папці. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!